В цьому уроці давайте розглянемо таке важливе граматичне явище в англійській мові, як форма дієслова. Явище важливе не тільки для англійської мови, а і для інших мов також. Форма дієслова, ну, одне з основних таких граматичних явищ у будь-якій мові. Добре, давайте подивимося, як воно виглядає в англійській мові. Так, в англійській мові дієслово має базову нульову форму інфінітива. В англійській мові інфінітив, ну, показником інфінітива є частка to. Ви бачите, to work, to live, to open, to speak, to go. В українській мові це закінчення т або ця, в німецькій мові закінчення n. В англійській мові частка to. Крім базової форми, дієслово має ще так звані чотири особові форми. Ну, особові є там, ну, є форма особові і неособові. Інфінітив – це якби неособова форма. В принципі, ще це participle неособова форма. Тобто чотири особові форми і дві неособові. <clears throat> Перша форма у всіх дієсловах – це форма інфінітива без частки to. Наприклад, to work – просто work. Наприклад, to live – просто live, to speak – просто speak. Це перша форма дієслова. Четверта форма у всіх дієсловах – це просто перша форма плюс закінчення ing, та, наприклад, work, working. Дуже просто. Я тут написав в усіх дієсловах, тому що ну, всі, всі дієслова, незалежно від того, правильні вони чи неправильно, утворюють однаково першу та четверту форму. А от за утворенням другої та третьої форм дієслова поділяються на так звані правильні і так звані неправильні дієслова. Правильні дієслова утворюють другу та третю форму додаванням закінчення E D. Live, lived, work, worked, speak, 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 speak – це неправильне дієслово. Help, helped, open, opened, close, closed і так далі. Інколи може бути закінчення D. Якщо дієслово на І закінчується, як live, то там просто D, D додається, live, lived. А інколи I E D, це коли дієслово на Y закінчується, типу studied, study, studied, studied. Читається однаково, приблизно D, що і D, що D, що і I, і D. Читається як D. Окей, це були правильні дієслова, вони утворюють другу та третю форму за допомогою закінчень. А от неправильні дієслова утворюють е, другу та третю форму за табличкою. Ну, мається на увазі, що вони повністю видозмінюються, без всяких законів. Їх треба просто або завчити на пам'ять, або ну, в процесі вивчення мови вони самі якось запам'ятаються з часом. Але там жодних форм нема, жодних, я маю на увазі, правил нема. Їх можна хіба що, хіба що просто вивчити на пам'ять. От подивимось за табличкою правильні дієслова. Live, lived, lived, living. Перша, друга, третя, четверта. Open, opened, opened, opening. Close, closed, closed, closing. Так, от.
Однаково. Тепер неправильні дієслова. Да? Go, went, gone, going. Went зовсім не схоже на go. Да? Come, came, come, coming. Жодних правил, просто так вони. Write, wrote, written, writing. Отак от. Неправильних дієслів в англійській мові усього двісті двадцять, або двісті двадцять два, щось таке. Їх невелика кількість, але усі англійські найбільш популярні дієслова, найбільш важливі дієслова, дієслова, що найчастіше зустрічаються, всі вони належать до неправильних дієслів. Це дієслово go, дієслово to be, дієслово come приходити, дієслово read, write, розуміти, бачити, чути, всі-всі-всі найважливіші дієслова належать до неправильних. <clears throat> Е, таких важливих дієслів, які належать до неправильних, в англійській мові приблизно, ну, я нарахував колись шістдесят. З оцих двохсот двадцяти, от оці шістдесят є найважливішими. Їх треба якось завчити у першу чергу. Я рекомендую вчити, ну, по, по двадцять, там двадцять, двадцять і двадцять. Е, їх можна і не вчити, вони з часом самі запам'ятаються, якщо постійно працювати з англійською мовою. Ну, за вибором, можна вчити, можна не вчити. Окей, це правильні і неправильні дієслова. Добре, ще раз підсумуємо матеріал цієї частини. Повернусь назад. Е, що ми тільки що розглянули? Це те, що в англійській мові є чотири особові форми. Дієслово має чотири особові форми та інфінітив. Або можна так сказати, що інфінітив – це якби базова форма, вихідна форма нульова, і від неї утворюються чотири форми. Перша форма – це інфінітив без частки to, четверта – це перша плюс закінчення ing, а друга та третя, тут же в залежності від того, чи дієслово належить до правильного чи до неправильного, або доставляється закінчення в другій, третій формі, або за табличкою. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Крім правильних і неправильних, в англійській мові ще є така особлива група, невеличка маленька група, як модальні дієслова. Так? Тут я написав, що в англійській мові існують дієслова, які, по-перше, не мають інфінітиву, а по-друге, мають не чотири форми, а одну або дві. Це так звані модальні дієслова. От подивимось на найбільш популярні модальні дієслова. Саме популярне модальне дієслово – це дієслово can. Воно має тільки дві форми – can та could. Це третя, четверта немає. Інфінітиву також немає, немає такого to can. Друге за популярністю модальне дієслово – це дієслово must. Воно має взагалі тільки одну форму, тільки першу форму. Немає ані другої, ані третьої, ані четвертої. Інфінітиву також немає. Далі дієслово should, теж тільки одна форма. Дієслово may, дві форми, may, might. Ну, ще таке рідке дієслово ought. Ми знаємо, що воно рідко зустрічається.
Також оце модальне дієслово, що вони називаються інколи неповні дієслова. Неповні. Добре, крім модальних дієслів, ще є таке особливе дієслово в англійській мові, як дієслово бути, дієслово to be. Чим же воно є таке особливе? Ну, зокрема, це тим, що воно має не одну першу форму, а цілих три. Да, як ми знаємо, I am, you are, he is, she is, we are, you are, they are. Так. Всі дієслова мають одну форму, одну першу форму, а дієслово to be має три перші форми. От таке собі незвичайне дієслово. І воно має дві других форми. Was та were. Ну, а третю, четверту, як і всі нормальні дієслова, воно має одну третю форму і одну четверту. Добре, це, в принципі, все, що треба знати про форму дієслова в англійській мові. Те, що є чотири, ну, інфінітив плюс чотири форми. Те, що є перша форма — це форма інфінітиву без частки to, а четверта — це перша плюс закінчення ing. А за творенням другої і третьої є правильні та неправильні дієслова. Ну і плюс додатково, що от є такі ще модальні дієслова, неповні дієслова, які мають не чотири форми, як всі, а дві, одну або дві. І плюс ще є таке дієслово to be, яке має не одну, там не чотири форми, а по суті там, ну, більше, да, але воно одне, одно таке в англійській мові. Добре, давайте подивимось, коли ж вживаються форми дієслова і для чого вони потрібні. Для, для чого ми ці форми розглядаємо? Я ще раз прошу зрозуміти, що це одне і те саме дієслово, наприклад, дієслово ходити, да? Go, але в різних формах. Одне дієслово в різних формах. Дієслово go має форми go, went, gone і going в англійській мові, але це одне дієслово у чотирьох формах, у чотирьох різновидах. Добре, дивимось, коли ж вживається дієслово у першій формі. Дієслово у першій формі вживається у теперішньому та майбутньому часі, а також у питальних та заперечних реченнях в минулому часі. Правильно. Перша форма є основна, така найбільш розповсюджена, найбільш вживана форма дієслова, найбільш популярна. У другій формі дієслово вживається тільки у розповідних реченнях у минулому часі. У питаннях та запереченнях у минулому часі вживається дієслово першої форми. Did you go to school yesterday? Yes, I went to school yesterday. Did you go to work yesterday? No, I didn't go. Дієслово go вживання форми go або went у минулому часі. Або в майбутньому. Will you go to school tomorrow? Yes, I will або no, I will not. Добре, дієслово у третій формі вживається у пасивних реченнях. Ми розглянемо, що таке пасивні речення, а також у реченнях, які побудовані у часі, граматичному часі perfect. Розглянемо час perfect. У четвертій формі дієслово вживається у реченнях, побудованих у граматичних часах continuous. I'm doing it now. I'm speaking, I'm teaching English now. Okay. I have eaten my breakfast. Я вже поїв сніданок. And I am teaching English now. Я зараз е, навчаю англійську. От вживання perfect та continuous. Ну, але будуть окремі уроки, присвячені perfect та continuous.
Окей, це вживання форм дієслова. Для чого ці форми потрібні? Переважно дієслово вживається у першій формі. Це сама-сама така сама-сама розповсюджена форма дієслова. Добре, і ще я хочу, щоб ми подивились на вживання форм дієслова у різних мовах. Чому ж я сказав на початку, що це дуже важлива тема для вивчення мови, не тільки англійської мови, а й інших мов. От подивіться, що таке форма дієслова в українській мові. От беремо дієслово «жити», да? От його інфінітив «жити», та «ти», або «ця» – це показник інфінітиву. Добре, провідміняємо його. Я живу, ти живеш, він, вона, воно живе. Бачите закінчення ву, еш, ве. Ми живемо, ви живете, вони живуть. Це от живу, живеш, живе, живемо, чи живемо, живете та живуть – це є форма дієслова жити у теперішньому часі. Скільки форм? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто дієслово має шість форм у теперішньому часі. Подивимося, як це є у німецькій мові. У німецькій мові то саме. Беремо дієслово жити wohnen в німецькій мові. Ich wohne, du wohnst, er sie es wohnt, wir wohnen, ihr wohnt, sie wohnen. Які має форму дієслова wohnen у німецькій мові? Wohne, wohnst, wohnt, wohnen, wohnt та wohnen. Треба пам'ятати, що ich, ich wohne, а du wohnst, а er wohnt. Ну, а wir wohnen і так далі. Да? Е, як же це є в англійській мові? Да? Порівняємо з англійською мовою. Беремо дієслово жити в англійській мові, дієслово to live. І дивимося, які форми вона має. I live, you live, he, she, it lives, we live, you live, they live. Бачимо, все набагато-набагато простіше, правда? Е, тому, ну, тому я зазвичай говорю, що англійська мова граматично порівнянно проста, зокрема, тому що нема форм. Не треба вчити то все на пам'ять. Ich wohne, du wohnst, er sie es wohnt, wir wohnen і так далі. Добре, це все, що я хотів розповісти про форму дієслова. Ще раз повернемось на початок і подивимося, що є чотири форми. Всього чотири форми, а не купа форм в інших мовах. Перша форма інфінітив без частки to, друга – це перша плюс закінчення ing, друга та третя, відповідно, прав-, якщо правильні, то закінчення ed просто додається, також досить просто. А неправильні, то за табличкою. Плюс ще є модальні дієслова, плюс ще є дієслово to be. Ну, ще на закінчення, як це є в німецькій мові. В німецькій мові, в принципі, є то саме, так само є правильні і неправильні дієслова, тільки вони називаються сильні та слабкі дієслова. Ті, які ми називаємо неправильні, в німецькій мові називаються сильні, а ті, які неправильні, називаються слабкі дієслова. І так само є табличка, так само є чотири форми, три форми, не чотири, три форми.
Continuous минуле. І так само треба ту табличку вчити на пам'ять. <laughs> Все, все дуже подібно. А в українській мові немає такого явища. Добре, наразі дякую за увагу. У наступному році ми подивимось на утворення минулого часу і подивимось, коли там вживається дієслово у першій формі, а коли дієслово у другій формі.